Доброго дня, шановні друзі, колеги, знайомі, слухачі, глядачі. Сьогодні ми зробимо розклад для левів на грудень 2023 року. Моя чудова велика колода карт. Розкажи, покажи, поясни, чого очікувати, який буде місяць грудень 2023 року для левів. Леви, це для вас. Це карта місяця. Тепер дайте пораду на цей місяць. Дайте пораду на цей місяць. Карта поради левам на грудень 2023 року. Ось вона, ця карта. Ви бачите, беремо першу колоду, і це буде у нас перший тиждень грудня. Перший тиждень грудня 2023 року для левів, для людей, моїх глядачів, які народилися під знаком зодіаку Лев. Перший тиждень грудня. Перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта і п'ята карта. Беремо другу колоду і другий тиждень уже випадає дві карти. Другий тиждень. Другий тиждень. Другий тиждень. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Розкажіть, покажіть, що буде відбуватися на третьому тижні. Ти подивись, вискакують і все. Якісь новини на третьому тижні прийдуть, пов'язані з вирішенням якоїсь справедливості, встановлення справедливості. Третій тиждень для левів.
Раз, два, три, чотири і п'ять. І остання п'ята, четверта колода. Це останній тиждень грудня для левів. Останній тиждень грудня для левів. Раз, два, три, чотири і п'ять. Отже, давайте з вами одразу приступимо і подивимося першу карту. Це карта місяця. Ну, місяць грудень у вас буде 50 на 50. Стабільний і нестабільний, яскравий і неяскравий. Ну, можна сказати, як тварина зебра, полоса чорна, полоса біла, але це вас не виб'є з колії, це вас буде, ну, не буде тяготіть, вибачте, за російське слово. Все нібито, як і раніше, нічого страшного, ну, нічого нового. Життя йде, пливе, все як і раніше. Нічого такого сверхъестественного не буде. Місяць спокою. Десь прибуде, десь убуде. Якщо десь убуде, то десь прибуде. Такий баланс, життєвий баланс, який дає змогу вам спокійно проживати цей місяць, не, вибачте за слово російське, суетіться, не сумніватися, нема ніякої депресії, нема якихось сумнівів, нема якихось образ. Все одне за одним іде, і це не впливає на ваш життєвий стан. Ні моральний, ні фізичний. Давайте з вами подивимося, шановні леви, перший тиждень грудня. Ну, бачите, можна сказати, карта місяця підтвердила, вірніше, карти першого тижня підтвердили взагалі настрій місяця. Так само, все помірно, і погане, і добре, все в одну корзиночку, а там розберемося. І сумуємо, і сміємося, нема нічого такого страшного, ну і такого найгарнішого нема, все як потрібно.
Дохід і убиток, все, отримав гроші, потратив, щось купив, щось продав, щось отримав, щось загубив. Ну, тобто, це все як життя йде. При цьому ви не втрачаєте оптимізму, у вас нібито життя все попереду. Крім того, що ось ця карта каже, що попереду ще багато чого цікавого, таємничого, що потрібно буде зробити, або зрозуміти, або взагалі з'ясувати. Так, і від цього ваша цілеспрямованість не страждає. Ви все так само йдете до своєї мети, ви так само працюєте, ви так само прагнете, ви так само доводите комусь щось, ви намагаєтеся бути першим, бути найголовнішим, можливо, не тільки для себе, для своєї сім'ї, а й для усіх. Ви на чолі колони і керуєте усім, усіма, і взагалі, чим можна і чим не можна керувати. Ну, я хочу вам сказати, оптимізму вам не треба нікуди, ні в кого позичати, у вас свого багато. Це стосується першого тижня, так? Ідемо далі. Другий тиждень. Другий тиждень. Угу. Угу. <laughs> Значить, дивіться. Можна сказати так, що на другому тижні ви вриваєтесь у якісь події, захищаєте, можливо, себе, можливо, когось захищаєте. Захищаєте, ну, мається на увазі не своє життя, можливо, хтось і своє життя буде захищати, так? А мається на увазі свої можливості, свою точку зору може буде відстоювати, своє право на щось, на працю, на роботу, на думки, на положення в сім'ї, статус і так далі. Тобто ви готові порвати усіх, аби щось комусь або собі довести, щось, щоб так було, як ви хочете. Можливо, навіть, знаєте, І це стрімголов відбувається, такі події, які вирують навкруги вас, і ви розрулюєте ці проблеми. Ну, як, знаєте, як шашкою рубите ці вузли, і хочете якнайшвидше, щоб це пройшло, щоб вирішилися всі проблеми, щоб вас залишили у спокої. І це, звичайно, початок тижня дуже такий активний, енергійний. До речі, з цієї боротьби ви вийдете переможцем, так, ви захистите себе, але будуть якісь у вас там подряпини, царапини, кулі, знаєте, врагу не здається наш гордий варяг. Все ще живий, побитий, але все ще живий і готовий далі проводити свою політику партії. Як, знаєте, встановлювати свої закони, відвоювати щось, своє місце в обществі, в суспільстві, своє місце на роботі, своє місце в родині, свої якісь прагнення, ідеї і так далі. Далі, ну, ще на другому тижні у вас здійснення якогось вашого бажання. Дуже-дуже-дуже потаємного і дуже ви хочете, щоб це здійснилося якесь ваше бажання. Для того, щоб зібрати багатий врожай і довести або, знаєте, як закінчити якусь справу, ну, від цієї справи, можливо, це від цієї справи, отримати гарний результат, щоб доложити це якійсь статній, ну, якійсь не статній, а дорослій людині, яка все контролює, яка все, у неї все під контролем, у неї він за вами слідкує, людина, яка має над вами якусь, ну, авторитет, владу, яка тримає вас у своїх руках, і ви повинні це їй відзвітувати. Можливо, буде якась Не можу сказати, що це зділка. Ні, це буде ну, якийсь ланцюжок подій, які призведуть до того, що ви отримаєте результати і відзвітуєте гарно, тому що у нас тут ви з цієї ситуації вийдете переможцем, ваші бажання здійсняться, ваші очікувані результати ви отримуєте і відзвітуєте якійсь людині про те, що ви зробили, про те, що ви там довели, завоювали, відвоювали, провернули, отримали і так далі. Це другий тиждень. Другий тиждень. Беремо третій тиждень. Третій тиждень. Угу. Ну, третій тиждень. Можна сказати так, починається третій тиждень, у вас в романтичному настрої, ви проводите час зі своєю, можливо, сім'єю, ви отримуєте якісь насолоду від спілкування з кимсь, ви навчаєтеся, можливо, щось по-іншому робити, тому що у нас є тут карта, яка зміниться. Ну, знаєте, мається на увазі, що щось по-іншому робити. Да? От у вас сім'я, ви в сім'ї якось поводите, ну, у вас якась ніша, да? І ви що рідні і близькі знають вас, як я, наприклад, знають вас як спокійна, така романтична натура, яка там, мені нічого не потрібно, ти тільки скажи мені, що ти мене кохаєш, і все, і на цьому все буде добре. А починаючи з третього тижня, ось карта, ви нібито, знаєте, змінюєте оцей свій стиль спілкування зі своїми коханими, своїми рідними. Ви вже не просто там кажете, скажи мені, а доведи мені, що ти теж мене любиш. Знаєте, от змінюється сама поведінка в сім'ї. І, можливо, навіть це вирує вир емоцій, пов'язаний з сім'єю, стосунками в сім'ї. Щось змінюється Ви проходите якийсь новий етап, можливо, осмислення, можливо, вам стає скучно і ви хочете разнообразить, вибачте, за російську мову, своє життя. І тому на третьому тижні ви багато часу приділяєте тому, що щось відбувається в вашій сім'ї, що ви не тільки в сім'ї, і це якщо людина, яка на мене дивиться, сімейна, а взагалі у стосунках з коханою, з партнером, з дівчиною, з хлопцем, з яким ви зустрічаєтеся, ви починаєте вимагати, можливо, навіть вимагати від нього інших емоцій. Ну, знаєте, мене достало слухати: "Я тебе кохаю, я тебе кохаю". Ні, ти мені доведи це, покажи, поведи мене на романтичну зустріч, а давай ми з тобою сходимо у кіно, там, на побачення, в кафе, та подаруй мені вже квіти нарешті. Знаєте, ось змінюєте оце зміна подачі, зміна відчування цих емоцій. Так? І крім того, ви навіть, можна сказати, що на третьому тижні, можливо, ви якось раніше допомагали комусь, своїм близьким, рідним, там, кого знаєте, була від вас допомога якась, ну, ви самі розумієте, що мається на увазі, там, мамі там привезли там якихось подаруночків, подрузі подарували там і ще щось. То на цьому тижні це якась допомога змінюється, видозмінюється. Тобто на цьому тижні ваша допомога буде в тому, що ви будете дарувати якісь емоції, не матеріальні, не матеріальна допомога, а можливо, ви своїй подрузі запропонуєте: давай підемо кудись у кафе, та я послухаю тебе, вислухаю та дам тобі пораду. От мається на увазі, що раніше ми з тобою там ходили у кіно, а тепер давай просто посидимо, я тебе вислухаю і дам пораду. От зміна іще й якоїсь допомоги, можливо, взаємообміну чимсь, емоціями, думками, якимись матеріальними цінностями. Змінюється це, ви змінюєте цю систему. Ну, тобто можна сказати, що на третьому тижні у вас іде зміна, кардинальна зміна якихось емоцій і в зв'язку з цим вчинків, подання цих емоцій і з допомогою.
Так. І останній четвертий тиждень. Угу. Ну, гарний тиждень. Дуже гарний тиждень. Ну, що я хочу сказати? На четвертому тижні у вас відкриваються якісь нові можливості у зв'язку з тим, що ви реєструєте, чи підписуєте, чи, знаєте, як ото у юриста оці житлово-майнові процеси врегульовуєте, так? І навіть після цього, можливо, у вас відбувається поїздка туди, де вас чекають люди, до яких ви відчуваєте якісь почуття, ну, емоції, піклування, заботу, ніжність. Це можуть бути батьки, це можуть бути дідуся і бабуся. Це що стосується четвертого тижня, так? Ось такий четвертий тиждень. Ну, да, зараз я ще подивлюся. Це те, що я бачу, так? Ну, тут іще, знаєте, що може бути? Тут у вас може бути, що наступає період от після третього тижня, так? Закінчення якоїсь справи. Ви закінчуєте цю справу, от, можливо, періоду, можливо, якоїсь ситуації, ви вирішуєте якусь проблему, яка ну, пов'язує вас з дорослою людиною, досить дорослою людиною, і яка чекає від вас оцих новин гарних, що ви вирішите цю проблему. І ви з цим рішенням, з вирішенням цієї проблеми, з цими емоціями, які у вас вирують від того, що ви вирішили цю проблему, ви від'їжджаєте або йдете щоб до нотаріуса, щоб ну, офіційно задокументувати якусь вигідну пропозицію, якусь зділку виконати, що дає, і ця зділка, вибачте за російську мову, дає вам ну, нові можливості якісь, які, можливо, вам ну, відкривають шлях до нового чогось, до, бачите, дорогу до чогось, можливо, до вашого якогось нового, ну, до вашої нової справи, або навчання, або відкриття своєї справи. Ну, тобто, це четвертий тиждень. Тепер давайте подивимося пораду. Порада. Ой, гарна порада така. Гарна порада. Ну, карта каже, що у вашому житті все добре, що вмійте тільки правильно розставляти пріоритети, вмійте правильно, не те, що правильно, а вмійте приймати те, що дає вам Всесвіт, те, що дає вам доля. Доля вас любить, доля вам, Всесвіт вам допомагає. Попереду у вас гарний період наступає. У вас сонячні дні, у вас нема проблем, не буде проблем. Тому не накручуйте себе і живіть, не влаштовуючи самі собі проблеми, не закривайте самі собі дорогу, тому що ви, можна сказати, любите якось перевершувати, переоцінювати, передумувати, тобто перебільшувати навіть проблеми, ніж вони самі є. Тому от третій тиждень каже, що дуже емоції вирують емоції, і ви таке, ну, у вас така, ви, мабуть, на третьому тижні така емоційна людина, що навіть у вас відбуваються якісь кардинальні зміни в вашому житті. Отже, шановні леви, дивлячись на цей розклад, хочу вам побажати Не думайте, що оця помірність – це погано. У вашому випадку це добре. Вам не потрібно або сверхемоцій, або якесь там відлюдництво. Ні, в вашому випадку це добре. Ви оптиміст, у вас в потрібний момент ви вмієте себе захистити, ви вмієте собі проторити дорогу, шлях. Ви повинні утримувати свої емоції для того, щоб не завадити собі і своїм рідним. І бажаю, щоб на четвертому тижні все, що ви задумали, збулося, і це відкрило вам новий шлях, нові можливості, нові емоції, нові сили, енергію, бажання щось робити далі. Чекаю ваших коментарів, прошу лайків і підпису на мій канал. Якщо потрібна моя допомога, звичайно, допоможу, тільки пишіть приватні повідомлення. Бажаю щастя, здоров'я, миру, безпеки, задоволення життям і до нових зустрічей!